Свято Колодія. Свято Колодія дійшло до нас ще з праслав'янських часів. Звідти взялась і назва, звідти і народне гуляння, звідти і прив'язування колодки. Ще одна поширена назва – Масниця, але є і менш поширені назви: Сирний тиждень, Бабський тиждень, Велесов тиждень. Це був тиждень перед найсуворішим постом. Отож, гуляли гучно, смачно, весело, обов'язково з музикою та танцями. У двадцять четвертому році свято Колодія ми святкуємо на тижні з одинадцятого березня по сімнадцяте березня. Взагалі це свято святкується за вісім шестиденних тиждень, тижнів до Великодня. Хто такий Колодій? Тлумачення має язичницький підтекст. Вважається, що це маленький сонце Божич, який вже підріс, набрався сил і вже може розкручувати сонячне коло, бути колодієм. Свято супроводжувалось обрядами з колодкою. Що таке колодка? Це звичайнісіньке полінце, яке кладуть в піч. Ось як описує Колодія у своїй монографії «Український рік у народних звичаях в історичному освітленні» український історик, етнограф, педагог Степан Килимник. На останньому тижні перед Великим постом сирної чи сиропусної неділі в понеділок сходились до корчми лише жінки. Непомітно одна з них клала на стіл сповите полінце, й тоді всі враз викрикували: «Народилась колодка чи колодій, народилась». Колодка народилась, бралися всі за руки і жвавими рухами, з веселими викриками, вигуками та відповідними піснями, співаних нині на хрестинах, на зразок «А вже наше дитя народилося, а вже дитя на світ Божий та з'явилося». Тричі обходили навколо стола, промовляючи «Колодка народилась». Потім у вівторок колодка хрестилася, у середу їй справляли похрестини, у четвер вона вмирала, у п'ятницю її ховали, а в суботу поминали, тужили і плакали за нею.
Насправді ніхто там не сумував, а всі святкували, пили, гуляли. Це такий був символічний сум, коли ховали колодку. Це свято ще називають бабським тижнем. Ось чому. Тому що гуляли жінки, які вже були заміжні, вони мали таке право. А ось чоловіки порилися по хазяйству і тільки з їхнього дозволу могли приєднатися до свята. Отож, після того, як колодка народилася, жіночки йшли по селу, заходили в хати, де є нежонаті хлопці, незаміжні дівчата, і чіпляли їм, хлопцям до ноги, дівчатам до руки колодку. Це таким чином вони засуджували їх, що ті ще не одружилися. Колодку можна було зняти, але за це треба було дати гарний викуп. Або хустку, або якісь прикраси, або якісь солодощі. І навіть інколи вони ці колодки чіпляли і батькам, які не змогли ще до сих пір виконати свій обов'язок та оженити чи віддати заміж своїх дітей. У цьому зв'язку буде цікаво, як розтлумачив для росіян свято Масляної Колодія на українських землях ще у тисяча вісімсот п'ятдесятому році видатний український етнограф та громадський діяч Микола Маркевич в газеті «Петербургские ведомости». В конце февраля приходит Масленица. Женщины волочат колодку, то есть идут по домам и привязывают парубкам и девкам небольшую колодку к ноге в наказание за то, что не вступили в брак в прошлый мясоед. Эту колодку можно снять не иначе, как за некоторый выкуп. На собранные деньги пируют и вместо блинов московских подают вареники со сметаною. На Масленице это главное блюдо. Тиждень Колодія вважався тижнем, коли хлопці та дівчата приглядалися один до одного. От, наприклад, наші козаки святкували Масницю. І це для них був привід не тільки наїстися досхочу вже молочних продуктів, бо пост був дуже суворий, а ще й придивитися до дівчат, знайти собі пару. Бо в суворий пост не тільки їсти не можна, а й навіть дивитися в сторону дівчат. В середу теща запрошувала зятя на пригощання.
А у п'ятницю зять запрошував тещу на пригощання. І звичаї були такі: хто одружився в осінній м'ясниці, той запрошував тещу на другий день Різдва, якщо вона добра, а якщо вона зла, то він її запрошував на третій день Різдва. А якщо вже одружились в зимовій м'ясниці, то запрошували тещу на пригощання на, на, в п'ятницю на масничному тижні. Пригощали не тільки тещу, запрошували ще й е, всіх родичів і казали: пийте і їжте, дорогі гості, щоб у моєї тещі в горлі не пересихало. В п'ятницю колодку ховали, а в суботу колодку поминали. В суботу святкували свято Велеса. Велес вважався покровителем зв'язку з духами пращурів. Тому люди веселилися, накривали столи, згадували пращурів. І для них дуже важливо було бути веселими, бо вважалося, що пращури їх бачать. І бачать, які вони радісні і як в них все добре. Обрядова страва на масницю, яка дійшла до нас з часів трипільської культури – вареники. Молодий місяць символізував собою жіноче начало, а вареник був його уособленням. Тому і ліпили його такої форми. З появою на небі молодого місяця наші пращури молилися, щоб їм щастило цілий місяць. Також були інші страви, різні сирні запіканки, бабки, галушки з сиром. Все було щедро приправлене маслом, коров'ячим маслом. Все було жирне, все було ситне і все було дуже-дуже смачне. Тиждень минав дуже швидко, і ось уже неділя. На масничному тижні неділю називали прощеною. Просили прощення у сил природи, у сусідів, у худоби. Заходили в хату і навіть самому маленькому тричі кланялися в ноги і казали: «Прости мене». А у відповідь чули: «Бог простить». І так тричі. Ось так святкували наші пращури. А ми давайте з вами підсумуємо. Що ж то були, які були мотиви цього свята? Мотиви цього свята – проводи зими, зустріч весни, підготовка до Великого посту, Пригощання ритуальними стравами, культ поминання предків, взаємні гостини з ритуальними стравами, родинний культ та церемонія прощення. Ось так святкували наші предки. А як будете святкувати ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Підписуйтесь на мій канал, тисніть вподобайки. З вами була Олена Горячих. Тут все про українську культуру.